Наступний наш спікер, прошу вас до Елла Яцута, Луцьк, культурна менеджерка, засновниця літературної платформи «Фронтера», керівниця платформи «Алгоритм дій». Ну, я вам скажу, що результат роботи цієї дівчини і «Фронтери» взагалі в Луцьку відчувається. І я дуже щаслива, що вони є.
А я дякую, що ви долучаєтесь завжди до наших ініціатив. Вітання всім. Я зараз буду розповідати про проєкт, який уже, напевно, втретє в етапі все нової і нової трансформації. Я так говорю про те, що ми змінюємося, тому що змінюється життя довкола нас, відповідно, ми повинні завжди реагувати на те, що відбувається, які нові цілі ми перед собою ставимо. Але почну з того, що сьогодні ми називаємося літературною платформою «Фронтера», і в нас є візія, яку ми постійно повторюємо, і всі наші проекти намагаємося втілювати так, аби ця візія збувалася. Це те, що для нас нашим бажанням є, аби Україна і українська література були інтегровані в світовий культурний контекст. І, можливо, це звучить дуже складно, але зараз я розповім вам, як ми до цього прийшли. Ми почали в 2013 році, і тоді ця ідея з'явилася, вона ще не називалася ні громадською організацією, ні «Фронтерою». Це була ідея, яка народилася в шостому гуртожитку нашого університету,
Все дуже просто.
серед студенток, яким ніхто, коли ця ідея з'явилася, не сказав про те, що робити це неможливо. Так ось, нам цього не сказали, ми ідею придумали і почали робити. А що ж ми тоді придумали? В 2013 році, на жаль, Луцьк не був містом на карті більшості українських письменників і письменниць. Я приїхала з маленького містечка, з Полісся глибокого, з Дубровиці, і ніколи живого автора я не бачила.
Ох, ганьба.
Того для мене вони всі були мертві або ніякі.
Та невже?
От, всі з шкільних підручників. І коли ми приїхали до Луцька, і нас тоді наш декан запропонував нам поїхати на форум видавців у Львові, і ти приїжджаєш, по-перше, у величезне місто, і, по-друге, бачиш, як отак повз тебе вулицею проходить Любко Дереш, якого ти читала в 11 класі, Юрій Андрухович, по якому по віршах його готували до ЗНО, і так далі, і так далі. І ти розумієш, що ці люди справді зараз видають книжки, пишуть, їх читають, вони проводять презентації, до них стоять величезні черги за автографом, і розумієш, що цього всього немає в твоєму місті. І ти думаєш, а чому цього немає в твоєму місті? А чим гірший Луцьк? А чому ми не можемо ось так приходити на подібні події, і ці люди не приїжджають до нас? Так, вони час від часу приїжджали, виступали в стінах університетів, але це, ви теж розумієте, такі закриті історії, які там для викладачів, для викладацького і студентського колективу.
І тоді ми вирішили, що це треба змінювати, і почали запрошувати авторів до Луцька, почули свої перші умови. Любко Дереж сказав, що гонорар 1000 гривень, наша стипендія була місячна 700, це вже була неймовірно велика ціна для нас, студентів на тих пір, але ми вирішили, робимо і все. І так почали. 2014 року до сьогодні ми зробили 300 плюс подій в Луцьку, 4 міжнародних фестивалі, і ось там на другій карті 470 плюс подій в Європі за участю українських авторів і авторок. Я думаю, що це досить непогані досягнення за такий час.
Так, друзі, я просто заніміла.
Але насправді цього всього би не було, якби ми від самого початку не почали сповідувати релігію того, що сам ти нічого не зробиш. Ми завжди вірили в те, що за порадами, за допомогою, за консультацією, за підтримкою треба йти до своїх. І отут і сьогодні ця тема звучала про те, що фестиваль, який гуртує своїх. І цього року ми під подібним гаслом, це було не основне гасло, але ми його так і проводили, тому що багато людей довкола нього об'єдналося, багато організацій, бізнесів тощо. І завжди так було. І ми, коли стартували наш перший фестиваль, провели їх три, і, можливо, ви на них були. Я буду щаслива, якщо тут є присутні, які бували на ньому, тому що ці фестивалі відбувалися тут, в музеї Корсаків, зокрема. Я дуже дякую, що ви нас хостили. І ми від самого початку запрошували на них, перше, знакових українських авторів, а друге, ми запрошували авторів з-за кордону. Для чого? Тому що вони приїжджали і не тільки презентували культури своїх країн, адже якщо ми хочемо, щоб нас читали там, то ми повинні читати їх тут. Це важливий момент. А друге, ми хотіли, аби вони бачили, як живе Україна, що таке місто Луцьк, яким воно є, і там в своїх країнах писали про нас матеріали, давали, згадували нас в своїх інтерв'ю, в репортажах, в своїх книжках більше, більше і більше. І аби Луцьк з'являвся в цьому інформаційному, культурному полі нашої Європи. За 4 фестивалі цього року відбувся четвертий. Ви можете подивитися, як змінювалися наші показники. Здається, що найкрутіше був 2019 рік. 5100 відвідувачів. Так, однозначно, що так, але це був момент, коли ми пробували, ми постійно змінювали формати, і це був час, коли ми робили одночасно такий дорослий фестиваль, і дитячий, і підлітковий. В цьому були плюс в показниках по кількостях людей, мінус всіх інших. Кому цікаво з культурних менеджерів, поділимося, що було не так. Але я хочу звернути увагу саме на фестиваль цього року. Для нас це дуже важлива цифра, це чітко порахована кількість людей, які прийшли в Окольний замок цього року на фестиваль «Фронтера».
Я була.
<laughs> Дякую вам.
І дуже важливо те, що цього року в нас, незважаючи на те, що була тривала пауза, попередній фестиваль був аж у 2020 році, тобто практично 4 роки минуло. Цього року нам багато хто говорив, що він значно виріс, масштабувався, але не тільки в контексті того, що це був перший open-air фестиваль, що це було з великою красивою сценою, з купою гостей, що це було дуже і візуально красиво, і сенсово наповнено. Я завжди наголошую на тому, що для нас він був ключовим в контексті того, що він залучив багато людей з інших, практично з усіх регіонів України, там близько 30% аудиторії, а також приїхали письменники і медіа з-за кордону в час, коли в Україні триває війна. Чому це було так важливо? Тому що ось ця пауза, про яку я говорила, яка була, і яка була викликана, зокрема, нашою перервою у 2022 році, ми зробили перерву діяльності організації, вона була покликана тим, що після повномасштабного люди, які займаються літературною, культурною діяльністю, мали дати собі відповідь на запитання. Ми мали дати собі відповідь на запитання, чому ми повинні робити культурні події в час, коли триває повномасштабне вторгнення. Коли вся наша команда від лютого 2022 року працювала в штабі, волонтерському штабі «Ангар», повернутися до культурної діяльності було дуже боляче. Не то, що боляче, видавалося, що це не настільки важливо. І ми чекали, ми знали, що повернемося з фестивалем тоді, коли зрозуміємо, яка буде його ціль. І ми цю ціль зрозуміли в один момент. Ми повинні постійно повторювати Європі, що тут триває війна, але водночас тут сьогодні твориться культура. І коли ми вирішили, що будемо робити фестиваль,
Шановні друзі, це гасло неймовірне.
ми запросили сюди медійників з Іспанії, Польщі, Франції та Португалії. Це про країни, з якими ми будемо постійно працювати, про це ще розповім. Але ми запросили їх на день раніше до фестивалю. І тут я дякую пані Зої те, що долучилися. Ми організували для них екскурсію і знайомство з культурними інституціями, які працюють в Луцьку. Це і художній музей, це і музей Корсаків, і театр Гармидер, і платформа «Алгоритм дій», і інші організації, з якими вони мали нагоду поспілкуватися і побачити, яка велика колосальна робота твориться сьогодні. І це перше. А друге, як культурні діячі, в якому секторі вони не працювали, паралельно працюють на те, аби ми якнайшвидше отримали оту бажану перемогу. Хтось, як театр Гармидер, де Павло Порицький став сьогодні військовим, хтось волонтерячи, хтось ще і ще. Але ми постійно це поєднуємо. І коли в португальському медіа після «Фронтери» вийшов великий матеріал, і там згадується Руслана Порицька з Гармидеру, і там згадуються інші наші інституції, І музей згадується, то це означає, що нехай це один лише матеріал, ну, тобто таких матеріалів вийшло багато, але мається на увазі, що в цьому португальському одному, але це вже старт, це вже початок, коли тою мовою, якою так мало про нас згадується, про Україну, почалася ця наша інформаційна кампанія. І все завдяки тому, що Анна Франца, ця медійниця, приїхала до нас. Таких медійників було близько 20 осіб, які прийшли, які тут виступали на фестивалі, які спілкувалися потім з нашими колегами і під час екскурсії, і під час самого фестивалю. І ось я вам зараз покажу це відео, як воно було, але 24 медійники, які приїхали до нас, це все були з-за кордону. 200 плюс матеріалів вийшло в локальних, всеукраїнських і міжнародних медіа про Луцьк, про Фронтеру, про наших колег. Загалом до нас приїхало 83 представники медіа. І це трошки не культурна складова фестивалю, бо про культурну я можу там відео показати, розповідати багато про те, як це відбувалося. Але це другий ось той непрямий, який ми проговорюємо з аудиторією, непряма ціль, про яку ми, завдяки, перепрошую, це ціль, через яку ми робимо ось це все, аби про нас чули знову і знову. Ось ви бачите, як на польському радіо є матеріал про Луцьк, а ось ця вирізка якраз з португальської газети. Другий проєкт, який ми зараз реалізовуємо, це те, що окрім фестивалю, коли до нас приїжджають сюди, ми також намагаємося організовувати зустрічі з українських авторів з українською аудиторією за кордоном. Чому я не наголосила на тому, з якою аудиторією? Тому що важливо, коли наші інтелектуали, публіцисти виїжджають туди і там розмовляють. Але є два важливих моменти, які варто розуміти. Перший, коли вони спілкуються з українцями, то вони певним чином тримають їх, цей зв'язок тримають їхні зі своєю батьківщиною. Вони наголошують їм вкотре і вкотре, що якщо ви виїхали, ви є першими амбасадорами України. Ви спілкуєтеся щоденно з іноземцями і нагадуєте їм про те, що наша країна продовжує боротися і про те, якою вона є. І ці зустрічі дуже важливі. Але другий момент, не менш важливий, це коли наші автори і авторки виїжджають за кордон і спілкуються з іноземною аудиторією. І саме для того ми вийшли на третій напрямок нашої діяльності. Це участь в організації українських стендів на міжнародних книжкових ярмарках.
Але я мушу нагадати про час.
Так, це вже якраз завершення. Це завершення. Якраз саме зараз, коли ми з вами розмовляємо, моя команда повертається з Барселони.
І це вперше, коли на міжнародному книжковому, найбільшому книжковому іспаномовному ярмарку в Барселоні був представлений український національний стенд. Що це означає? Що там вперше були представлені українські видавці з українськими книжками, які мали нагоду поспілкуватися зі своїми колегами, зацікавити українською літературою і, можливо, в майбутньому сприятиме тому, що ці книжки виходитимуть іспанською мовою. А нагадую, це одна з найбільш поширених мов на землі. І, що важливо, на цьому ярмарку ми провели дискусію про те, яка ціль, чи може щось змінити література в час, коли триває війна. І до неї долучили не лише українських авторок, там була Карпа Ірена і Тетяна Терен, а також міжнародних зірок. Серед них, зокрема, в панелі брав участь Давид де Йонг. Це світова зірка, це автор, бестселер якого «Нацисти-мільярдери» виходить по всій Європі і в США. І чому важливо, щоб він був? Тому що коли виступають в одній дискусії і українські автори, і їхні світові колеги-зірки, це стає цікаво відразу для великих міжнародних медіа. І вони приходять на цю дискусію, і там вони говорять про Україну і про українську літературу. А потім вони приходять до нас на стенд, тут немає фотостенду, але на цей стенд прийшов міністр культури Іспанії, міністр закордонних справ ЄС та співробітництва і консул України в Барселоні подарував йому шопер, де писало «Амбасадор Луцька». Він взяв його і цілий день ходив з ним по барселонському ярмарку. І що важливо, коли в нього запитали, коли він запитав, а що сьогодні вам найважливіше, то наш консул сказав, нам потрібна зброя, тому що на наступний рік ми хочемо брати участь в ярмарку в Мадриді, а ми зможемо це зробити тільки тоді, коли Іспанія буде нас підтримувати. І таким чином ми ще раз вкотре показуємо, що мистецтво сьогодні, культура, фестивалі, громади, воно перше, воно неможливо без того, коли ми всі об'єднуємося, працюємо разом, а друге, воно неможливо без того, аби працювати і на перемогу України. Оце те, над чим ми сьогодні працюємо.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо, друзі. Аплодуйте. Прекрасна робота. До речі, ви забули сказати, що ви ще до того всього, вони ще відзнімають фільми про відомих людей Луцька, і вони дуже цікаві.
Я якраз, якщо можна, додам, так, у нас на початку там було про цілі платформи, і там був момент, яка одна з них, це те, про яку ви згадували, вона зараз мало публічно прокомунікована нами, це розповіді про людей, яких змусили нас забути, або чиї долі з нашої пам'яті стерли, але дякуючи таким людям, як ви, як наші музейники, про них згадують і згадують, але Фронтера готує один дуже великий проєкт. Скоріше за все, що до більшості з вас ми прийдемо десь в листах, десь в особистих комунікаціях, десь ще за зверненням, за допомогою, щоб ви до нього долучилися. Але він буде дуже важливий, тому що буде стосуватися однієї важливої для Луцька теми, родини, і, сподіваюсь, потім проєкту, через який наше місто будуть знати і розповідати всім. Дякую.
Дай Боже.
Друзі, ну неймовірні в нас люди.